Тобто, от Мар'яна каже, що треба базуватися на реаліях, згідний.
Так.
А чому ми, як держава, ігноруємо ті реалії, що у нас невелика кількість людей, які реально готові зі зброєю в руках боронити батьківщину? Це ж реалії, і якщо їх не враховувати, а намагатися з позиції рабовласницьких якихось підходів когось заганяти в армію, це не вирішує питання оборони країни. Крім того, у нас реалії такі, що багато маніпуляцій навколо цього питання. Тобто, коли хтось акцентує увагу, що так, справа захисту вітчизни, це є справою всього українського народу, але, вибачте, в Конституції ж написано, що громадяни проходять військову